Доброго ранку. Вже восьма тридцять, проснулися якраз вчасно. І не пізно, і не рано. Дуже красиво. Мені так подобається дивитись на оце коло і на потяги. Потяги нам, е, нас не турбували вночі, спали дуже добре. Ранок у Лондоні. Ця місцевість мені дуже підходить, тому що тут і центр рядом, і також тут є всі магазини, кафе, кав'ярні, все необхідне для життя. От, наприклад, Iceland – це продовольчий магазин, потім Marks and Spencer ми вчора ввечері зайшли. Все дуже близько, і також і метро недалеко, декілька хвилин пішки. Це дуже зручно, коли ти тут знаходишся і все поряд. Чудово. Ще й таке місто красиве, oh my God. Це Millennium Eye, велика лондонська кула. Настя, скільки хвилин ми йшли від е, отелю до цього Millennium Eye?
Я не знаю, може десь хвилин сім, може навіть менше.
Хвилин сім. Ну, дуже, дуже зручна місцевість.
Якось я тут за часом не слідкую взагалі.
Дуже зручно. Тут зараз Біг Бен знову побачимо. Потім парламент, Вестмінстер Аббі. Здорово. Самі кращі історичні місця Лондону. І цей Лондон Ай нам е, також видно з вікна отелю.
Сильніше, коли вночі, а зараз тут таке собі. Просто велетенська споруда, кругла. Прикольно.
Я бачу парламент, Біг Бен, мене зразу захоплює дух, наскільки величаві місця тут. О, як же це все шикарно.
Вестмінстерське аббатство, Вестмінстер Аббі. Також дуже приємно бачити український і британський прапор разом. Зайшли в сувенірний магазин. Я кажу, що мені сувеніри не подобаються тут в Лондоні. Але сьогодні мені деякі сподобались. От, наприклад, оце ялинкові прикраси по п'ятнадцять фунтів. Це дорого. Але які вони красиві і унікальні. Все по п'ятнадцять фунтів. Я запам'ятала, біля Вестмінстерського аббатства є Сент Джеймс Парк, і там гарна кав'ярня з круасанами і кавою. Я так сподіваюся, що вона ще працює. І ми з Настею збираємось там випити ранкову каву. Сент Джеймс Парк, і я так дивлюсь, кав'ярня працює з кавою. Зараз туди підемо. В цю сторону, якщо йти, там Букінгемський палац, в цю Трафальгар Сквер, і Ем, колона з адміралом Нельсоном. Так що будемо гуляти сьогодні в цих містах. Дешева, але тут гарний вибір тістечок і ціни ось чотири, п'ять фунтів, два з чимсь. Гарний вибір, як для такої історичної центральної частини міста. Так, кава. Кава не бачу ці, а ось. Так, ну, кава десь чотири фунти. Ну, тобто, якщо тістечко і кава, десь буде десять фунтів. Сент-Джеймс парку дуже затишно. Ми заплатили десь близько сімнадцяти фунтів за каву з тістечками. Я тут надаю перевагу, щоб сидіти на подвір'ї, але зараз так прохолодно, ми вирішили сісти у приміщенні. Мені дуже ця кав'ярня подобається, і зараз ще ми побували, такі гарні враження. З кав'ярні виходимо, зразу бачимо Біг Бен, такі види, просто чудово. Унікальне місто. І дійсно, коли не знаєш місто гарно, як я не дуже знаю Лондон, але я радію, що я вже знаю такі от міста, де можливо каву гарно попити, де можливо прогулятися, і вже є якісь міста, які мені найулюбленіші, які мені більше всього подобаються. Але ж продовжуємо вивчати Лондон, тут ще багато чого знайти такого гарного, щоб потім сюди повертатися. Зайшли в Сент-Джеймс Парк, і зразу така от спокійна атмосфера, це відчувається, коли заходжу, і такі перші враження. Також тут набагато тихіше, ніж у місті, і свіже повітря. Дуже добре. Чудово побачити квітуче дерево у січні.
Yeah.
Знаходиться туалет в Сент-Джеймс парку, і взагалі такі місця потрібно знати, тому що особливо коли ти новенький, новенька людина у місті і ти не знаєш, де що знаходиться. Тут багато гуляємо по центру і потрібно знати, де є туалети. А так зазвичай ходимо до Макдональдсу.
А в інших місцях, навіть у кав'ярнях, не скрізь тут є туалет. У січні завжди приємно бачити, але це дуже коштовне задоволення. Не, не, неважливо, там ти в Україні, чи в Великобританії, чи в Німеччині. Це скрізь дорого таке все робити, особливо взимку, тому що тут також і морози, і прохолодно буває. Але в таких парках витрачають кошти на таку красу. Ще хватаємо тут рідкісні сонячні промені у Сент-Джеймс парку. Уже дванадцята година і десь біля третьої буде вже темніти. Тому зараз є така можливість погуляти при денному світлі. Птахи виглядають зовсім ручними, людей не бояться і стоять дуже близько до нас. Трафальгарська площа. Національна галерея. Тут стільки разів проходила, але сьогодні хочемо перший раз зайти всередину і подивитись.
See you confess inside the
В арт-галерею всередину. Черга була не дуже велика, це дуже радує. Тут є вже з самого початку такий от сувенірний магазин з книжками і з сувенірами, а з того боку кав'ярня з тістечками. Це то, на чому вони заробляють якісь гроші, тому що вхід вільний. Ми також нічого не платимо за квиток.
Ван Дайка. Галерея Рембрандта. Це картина намальована Леонардо да Вінчі просто на папері. Дуже вражаючий талант. Роботи Яна Вермеера. Зал з італійськими майстрами. Присіла відпочити у галереї. Дуже приємні враження, і ця галерея в Лондоні одна з найкращих. Коли ми мандрували в Відні, потім там в Києві, коли я жила, і були в Луврі в Парижі. Скрізь також ми побували у арт-студіях, у арт-музеях, галереях. І ця лондонська галерея, ну, також одна з найкращих. Тут такі дуже вражаючі полотна і представлені майстри з усього світу, багато з Італії, з Нідерландів, також деякі англійські майстри. Дуже вражаюче. Знову багато емоцій, вражень і дуже так виснажені. Дуже вражаюча французька зала. Відразу кидається в очі портрет кардинала Рішельє і також такий гарний килимок посередині. Я не хочу по ньому йти, не знаю, це, можливо, не заборонено, да, люди ходять по цьому килимку, а я, але я не хочу. Так, да. Кардинал Рішельє. Філіп де Шампань, художник. Мадам де Помпадур. Моне водяні лілеї. Із великої відстані дійсно схоже. Ван Гог соняшники.
Роботи Пікассо. І що мені тут сподобалось, те, що англійці змогли роз'яснити те, що неможливо роз'яснити. У цій галереї я читала багато описів до цих всіх полотен. І мені подобається той, той стиль, яким англійською мовою роз'яснено, що тут намальовано на картині. Кав'ярня у арт-галереї з досить гарним вибором. Навіть і салати є дуже добре. Але я хочу сьогодні пообідати в Real Greek ресторані. Навіть англійські страви дуже добре. Да, гарний асортимент сьогодні. Моя ідея була е, після галереї піти до ресторану Real Greek. І тут він досить близько знаходиться, три хвилини пішки. Ось він. Я вже до нього дійшла. В грецькому ресторані, і я це місто впізнаю. Ми тут з Річардом пару разів до цього були. Дуже зручне розташування біля Трафальгар Сквер. Пити взяла лише воду. Багато ходжу і потрібно пити воду. Це грецькі коржики і соус цацики, який я просто обожнюю. Я дуже люблю баранину. І це такі грецькі голубці, як виноградне листя з начинкою. Я все це дуже люблю. Мої улюблені страви у грецькому ресторані. Уже вечеріє і включили ілюмінацію. Дуже красиві місця.
Sen ister misin? Biz yedik.